Поліція затримала шістьох людей, які, ймовірно, були причетні до стрілянини у Білій Церкві. Напередодні, нагадаю, декілька озброєних людей увірвалися до спортивного клубу та відкрили вогонь по присутніх. Поранення отримав відвідувач залу, його шпиталізували, стрільці втекли із місця злочину.
Поліція розшукує ще чотирьох причетних осіб та встановлює мотиви злочину. Слідчі за процесуальне керівництва Білоцерківської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактами замаху на вбивство, хуліганства, а також незаконного поводження зі зброєю.
Автобуси і тролейбуси у Києві не зупинятимуться під час повітряної тривоги. Таке рішення напередодні ухвалила Рада оборони міста після консультацій з військовими, поліцією та рятувальниками. Нововведення почнуть діяти з 21 березня. У випадку небезпеки всіх охочих висаджуватимуть біля найближчого укриття, а ті, хто не захоче пройти до сховища, їхатимуть далі. Водії мають попереджати і про можливість вийти, і про те, що транспорт курсуватиме за маршрутом. Водночас кермувальники теж можуть вирішити піти до укриття.